Доброго дня, шановні організатори, учасники конференції трансформації управління вітчизняною освітою на принципах освітнього менеджменту. Я, Михайло Жук, представляю Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. За статусом є завідувачем кафедри соціально-гуманітарної освіти. Мені здається, що ви вибрали одну з найбільш актуальних проблем розвитку української освіти в сучасному вимірі. Я хотів би розбити свій виступ на декілька змістовних блоків. Перше. Які виклики сьогодні існують перед системою післядипломної педагогічної освіти, які є глобальними викликами і викликами, пов'язаними з українським розвитком? З точки зору глобальних викликів, мабуть, найбільш глобальним викликом для України сьогодні є те, що суспільство знань, на яке орієнтуються розвинуті країни, і відповідності до яких вони розбудовують свою освіту, зараз переросло в суспільство знань рівня четвертої промислової революції. І це дуже серйозний виклик, тому що мова йде про інтеграцію таких пріоритетних напрямків, як штучний інтелект, як три де технології, як біотехнології, як нанотехнології і подібне. Відповідності до цього змінюється формат людини, яка буде входити в систему практичної діяльності. І, мабуть, це перш за все пов'язано з тим, що суспільство стало реальною проблемою конкуренцію людини із штучним інтелектом, конкуренцію людини із сучасними технологіями програмування. І питання виникає дуже простим. Чи потрібно з людини робити робота, чи людина повинна робити те, що на сьогодні штучний інтелект поки що не здатний. Пріоритетом розвитку є те, що на сьогодні провідні фахівці виділяють той напрямок, де людина може активно конкурувати із машиною. І це перш за все її творчий потенціал, який реалізується в формуванні конкретних технологій рішень і забезпечує новий виток розвитку суспільства. Це перший момент. Другий момент. Да, я не уточнив, що четверта промислова революція – це термін Давосу. До цього більше активно використовували термін «індустрія чотири нуль», який запропонувала Німеччина, і суть якого зводиться до того, що формується система кібертехнологічних систем. Іншими словами, що штучний інтелект активно починає запроваджуватись в виробництво, і за підрахунками німців в двадцять п'ятому році вони будуть мати вже підприємства, на яких працює людина, точніше, які керуються штучним інтелектом.
При цьому дуже цікавим є те, які найбільш затребувані якості людського капіталу бачить Давос до двадцятого року. Перш за все, це навички рішення комплексних задач, це критичне мислення і це креативність людини. І це ті речі, які сьогодні дуже активно запроваджуються в систему любої форми освіти на Заході. Друга позиція, яка є викликом для української освіти і післядипломної освіти – часовий вимір. Ну, як ви знаєте, дорожня карта української реформи освітніх спрямована п'ятнадцять двадцять п'ять. Реформування середньої освіти зараз пролонгується до двадцять восьмого року. Але якщо ми подивимось на вимір провідних країн, перш за все Європейського Союзу, то Європейський Союз орієнтується на вимір двадцять двадцять. Тобто вони беруть на десятиліття, ставлять конкретні задачі. Ці задачі розширюються в відповідності до змін умов і виходить формування освіти, яка є відкритою по зміні пріоритетів і формуванню реальних досягнень. В відповідності до цього в двадцятому році вони поставлять питання Європа двадцять тридцять і освіта європейська двадцять тридцять. Це другий момент. Третій момент. Те, що відбувається в світовому освітньому просторі. Це те, що світовий освітній простір зараз виходить за межі класичного трикутника. Аудиторія, викладач, певний час. І освіта виходить і освіта, формування освітніх відкритих ресурсів, формування масових відкритих освітніх курсів і те, що як тенденція виявляється в формуванні змішаного навчання. Причому змішане навчання стосується не тільки формальної освіти, а стосується як формальної, так і неформальної освіти. Ось в Сумах є Сумський держуніверситет. Він нещодавно реалізував і закінчив проєкт, який пов'язаний з розвитком стартап-руху. Дуже класна тема, дуже класна ідея. І найголовніше, що формат стартап-центру – це неформальна освіта, яка поєднується із освітою формальною. І, мабуть, це серйозний індикатор для перспективи розвитку післядипломної освіти. Відносно конкретних викликів післядипломній освіті, які на сьогодні існують перед нашою системою.
Перш за все, те, що ми входимо в поле конкуренції. Але входячи в поле конкуренції, коли на сьогодні вчитель має можливість проходити підвищення кваліфікації там, де він вважає за потрібне, ми з вами опиняємось в певному замкнутому колі, а що буде новою моделлю післядипломної педагогічної освіти? Яку роль буде відігравати неформальна освіта в міжкурсовий період? Наскільки, скажімо, кредитна система може частково або повністю зараховуватись за рахунок неформальних заходів? Це також дуже серйозний виклик. І наскільки ми всі будемо готові до цього, залежить не від того, наскільки ми будемо до цього готові, залежить і те, наскільки ми станемо більш сучасними. Ще одним викликом, який є на сьогодні, я вважаю, є термінологічний виклик. Проблема в тому, що наша післядипломна освіта, освіта дорослих, наша трактовка Lifelong Learning, вона перш за все пов'язана із нашими напрацюваннями. В той час, коли це проблематика, яка дуже активно змінюється в вивченні, ну, рейтингових аналітичних центрів і регіональних і державних програм розвитку освіти в розвинутих країнах. Подивіться, є така дуже цікава система, яка існує більше тридцяти років, ен ем сі Горизонт. Так ось ця система, вона базується в Штатах, використовує принципи Делфі, тобто вона робить прогнози, залучаючи найкращих експертів з тих питань, які вони пробують досліджувати. Так ось гляньте, скажімо, в прогнозі дві тисячі п'ятнадцятого року по вищій освіті у них вказувалась технологія, яку вони вважають за рік стане масовою, це технологія перегорнутого класу. В прогнозі шістнадцятого року по вищій освіті у них вже немає технології перегорнутого класу як задачі, яку потрібно вирішувати. Вони вважають, що в розвинутих країнах ця задача вже вирішена. І це також дуже цікаво. І, скажімо, технології типу змішаного навчання, типу інтернету речей, типу натільних технологій, відкритих освітніх ауди-, ну, просторів. Ну, умовно кажучи, зараз в продвинутих країнах, в розвинутих країнах іде вихід за межі аудиторії. Все розбивається на освітні зони, в яких здійснюється та чи інша діяльність. Дуже цікавим, скажімо, трендом є і технологією це персоналізація навчання. Яким чином зробити так, щоб, працюючи з аудиторією, ми могли дати кожному із тих, хто сидить і слухає нашу лекцію, можливість піднятися на той рівень, який для нього цікавий, який для нього максимально можливий.
В цьому плані, мені здається, ну, післядипломній освіті потрібно більш активно зараз, можливо, через конференції, можливо, через дискусії, вийти на формулювання цілей з точки зору трендів розвитку, і з точки зору технологій розвитку, і з точки зору проблем, які найближчим часом активно потрібно вирішувати. Коли я сказав, що метою, я вибачаюсь, я не назвав свою доповідь, метою моєї доповіді є розгляд проблеми конкуренції через партнерство. Я думаю, що на сьогодні післядипломна освіта в вимірі інститутів, в яких ми працюємо, в вимірі університету менеджменту освіти, в вимірі консорціуму університету менеджменту освіти і в вимірі відкритого освітнього університету має колосальний потенціал для змін в плані спільних дій. Ну, реально, чи навряд кожен інститут зараз може розробити максимально ефективні форми міжкурсової перепідготовки або форми неформальної освіти. Але якщо ми поєднаємо наші зусилля і визначимо точки, в яких на сьогодні простіше взяти чийсь досвід, а не створювати свій паралельний досвід, це, можливо, буде цікаво. Ось гляньте, в нашому інституті буквально рік апробується дуже цікавий досвід міжнародної співпраці через едю-воркшопи, які є елементом поєднання формальної і неформальної освіти. Це дійсно дає результат. Но якщо наші партнери з університету Аль-Фарабі, це перший університет Казахстану, ми з ними провели вже п'ять воркшопів, то, мабуть, це визиває зустрічний інтерес. І, до речі, ми вийшли зараз на спробу дорожньої карти, в якій є обговорення проблем, в якому приймають участь і студенти, і вчителі, і викладачі, в залежності від типу аудиторії. Є узагальнення якихось позицій, і потім пошук міні-локальних проєктів, які можна в цьому напрямку реалізувати. Я думаю, що в цьому плані нам потрібна ось неформальна освіта, як елемент післядипломної освіти, ну, знайти якусь точку співпраці із сегментацією можливостей кожного інституту. При цьому не потрібно забувати, що, мабуть, потенціал педуніверситетів, які на сьогодні існують, науковий, він все-таки вищий, ніж потенціал інститутів нашого типу. Але інститути нашого типу мають на сьогодні перевагу в тому, що вони за рахунок безпосереднього контакту із вчителями, із керівниками навчальних закладів бачать проблеми якби зсередині, і тому вони більш мобільні в пропозиціях тих чи інших рішень. Далі, дуже важливим, мабуть, на сьогодні є створення своєрідного банку даних по базовим кредитам в лекційному матеріалі.
У нас у всіх є споріднена модель викладання. Це гуманітарний модуль, фаховий модуль і моніторинговий модуль. І, можливо, було б дуже ефективно, аби на базі консорціуму або відкритого університету всі бажаючі могли викласти або свої окремі лекції, або викласти цілі блоки. Можливо, є потреба пошуку ефективних форм співпраці по проведенню веб-заходів, бажано з записом. І ці веб-заходи могли б стосуватись як формальної, так і неформальної освіти. Ну, вкратце те, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Вибачаю за те, що в попихах записуюся, і вибачаю, що не зачинив вікно, тому птиці за вікном трохи показують, що існує не тільки аудиторія, але й природа. Буду дуже вдячний за запитання. Я виставлю цю доповідь на YouTube і буду вдячний, якщо будуть запитання, обов'язково дам на них відповідь. Ще раз дякую організаторам конференції за можливість виступити. Всього найкращого. Дуже хотів би реалізувати ті ідеї, які мною були озвучені. Я із свого боку особисто готовий і залучити свою кафедру до реалізації цих програм. Дякую за увагу, до побачення.